1 травня. Четвер. Бог подбає про свою церкву. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш іти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не обпалить. Ісаї 43:2. У Бога на землі є церква, Його обраний народ, який зберігає Його заповіді. Господь веде не заблукалі, розсіяні тут і там групи, а народ. Не треба сумніватися, побоюючись, що наша справа не матиме успіху. Цю роботу очолює Бог, і Він усе влаштує. Якщо знадобиться щось відкоригувати в керівництві, Господь подбає про це та виправить наявні хиби. Вірмо, що Бог благополучно проведе в безпечну гавань прекрасний корабель, на борту якого перебувають Божі діти. Коли багато років тому я пливла на пароплаві з Портленда, штат Мен, до Бостона, здійнялася буря, і великі хвилі кидали корабель із боку в бік. Світильники зривалися зі стелі, а скрині з багажем перекочувалися по підлозі, як м'ячі. Пасажири були дуже налякані, багато хто кричав від страху, очікуючи неминучої загибелі. Через деякий час на місток зійшов лоцман. Капітан висловив побоювання, що корабель зіб'ється з курсу. «Можливо, ви самі візьметеся за штурвал?» – запитав лоцман. Проте капітан не був готовий зробити це, оскільки йому бракувало досвіду. Деякі пасажири також почали непокоїтися, чи корабель не розіб'ється об скелі. «Тоді, може, ви візьмете на себе управління?» – запитав у них лоцман. Але й пасажири знали, що їм тим паче не до снаги. Якщо вам здається, що справа в небезпеці, моліться. Господи, стань біля штурвалу, проведи нас через усі труднощі до безпечної гавані. Невже ми не маємо підстав вірити, що Господь переможно проведе нас через усі випробування? Ви не зможете своїм обмеженим розумом зрозуміти дії божественного провидіння, тож нехай Господь сам подбає про свою справу.